Я щойно підписав найбільшу торгову угоду в історії. Мабуть, це найбільша угода в історії з Японією. І це було зроблено з Японією. Їхні топ-люди були тут, ми довго працювали над цим. І це чудова угода для всіх. Я завжди кажу, що має бути добре для всіх. Це чудова угода. Дуже відрізняється від минулих угод, скажу я вам. Але, ну, у нас як країни справи йдуть добре. Ми сильні. Ви виглядаєте краще, ніж до цієї жахливої події. Отже, і я сказав японським торговим представникам, топ-людям, уклали одну угоду, ДАГ, тепер іншу, спільне підприємство на Алясці для СПГ. Тож я сказав, зробимо це разом з Крісом. Кріс тут? Не знаю. Кріс, так? Якщо зможеш це організувати, так, було б чудово. Вони готові укласти угоду, тож думаю, це добре. Це справді було те, що їм треба було зробити. І ми укладемо угоду з Японією щодо СПГ на Алясці, так? Гаразд. Дуже вам дякую. Зрозуміти, який він талановитий, який він чудовий. І ми, думаю, стали дуже хорошими друзями.